Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Arduino точка org крапка ua. Дякую, що завітали. Це перше відео цього каналу, тому, мабуть, давайте почнемо зі знайомства. Мене звати Ігор Помаранський, я працюю розробником програмного забезпечення. Мій основний профіль – це є веб-застосунки, і в основному я пишу код мови програмування Python. Приблизно місяць тому я відкрив для себе таку цікаву штуку, як мікроконтролери Arduino. Вона мене дуже захопила. Е, направду, надзвичайно цікава тема. На мою думку, ідеальна платформа для того, щоб відкрити для себе світ мікроелектроніки, схемотехніки, навчитися з тими речами працювати і також, мабуть, одна з найкращих платформ для того, щоб навчитися писати програми, тобто програмувати. Отже, що ж таке Arduino? Arduino – це назва італійської компанії, що виробляє мікроконтролери для початківців. Одним із найпопулярніших її продуктів є плата Arduino Uno R три, тож досить часто, коли говорять про Arduino, то мають на увазі саме цю плату. Окрім Uno R три, є інші плати із подібною функціональністю, такі як Nano, це зменшена версія Uno, Mega має більшу кількість входів-виходів і трохи кращі технічні характеристики, Leonardo, котра підключається до комп'ютера як пристрій вводу інформації, та інші. Для того, щоб зробити роботу із мікроконтролерами доступною якнайширшому колу ентузіастів, компанія Arduino дозволяє безкоштовно використовувати дизайни, специфікації і програмне забезпечення своїх плат будь-яким іншим компаніям. Такий підхід виявився дуже успішним, і сьогодні на ринку доступно багато клонів плат Arduino від інших виробників. Більшість із них досить якісні, а завдяки здоровій конкуренції ціни на ці плати є дуже доступними. Окремо хотів би коротко розповісти про саму компанію Arduino. Проєкт Arduino був заснований студентами Інституту дизайну і взаємодії, що у італійському місті Івреа. Назва походить від назви бару, де зазвичай зустрічалися засновники. Arduino зовсім не були першими, хто робить плати мікроконтролерів. Мікроконтролери широко застосовувалися у електроніці ще з вісімдесятих років, бо за рахунок програмного коду, що виконується мікроконтролером, можна набагато простіше та дешевше реалізувати логіку роботи пристрою. Але до Arduino головною мотивацією при створенні мікроконтролерів було здешевлення електроніки. Виробники мікроконтролерів знали, що їх продукція застосовуватиметься у різних галузях промисловості і працюватимуть з ними висококваліфіковані фахівці зі схемотехніки та програмування.
Arduino є першими, хто зробив своїм пріоритетом простоту і доступність. Навколо цієї платформи утворилася величезна активна спільнота ентузіастів. Після такого успіху компанії Arduino подібні платформи почали створювати інші компанії. Але серед початківців платформа Arduino є цілком заслужено найпопулярнішою. Окрім плат мікроконтролерів, компанія Arduino також виробляє і продає так звані Arduino Starter Kit – набори для початківців. Вартість такого набору складає дев'яносто п'ять євро. З комплектуючих, що входять до набору, можна скласти чотирнадцять різних проєктів, скориставшись чудовою ілюстрованою інструкцією. На жаль, версії інструкції українською мовою не існує, але можна скористатись англомовною версією. Оригінальний Arduino Starter Kit офіційно не постачається до України. Як я вже казав раніше, компанія Arduino дозволяє іншим виробникам абсолютно безкоштовно користуватися своїми напрацюваннями і на основі них робити свої продукти. Тою пропозицією скористались багато китайських компаній, і в нас на ринку доступні різноманітні китайські Arduino Starter Kit. Вартість типового китайського Arduino Starter Kit складає близько тридцяти євро. До комплекту входить велика кількість різних компонентів, а єдиним, але досить суттєвим недоліком є повна відсутність будь-якої інструкції у комплекті. Окрім самих стартових наборів, існує безліч недорогих додаткових модулів. Радіозв'язок, вимірювання вологості, детектори руху, вимірювачі відстані, детектори газів, дисплеї, клавіатури, сервоприводи та багато-багато, направду дуже багато інших модулів. Мова йде про сотні, якщо не про тисячі різних додаткових речей, котрі можна підключати до Arduino для створення нових цікавих проєктів. Що можна робити з Arduino? Arduino ідеально підходить для експериментальних електронних схем різної складності, програмно керованих мікроконтролером. Це чудовий спосіб навчитися схемотехніці і програмуванню. Після того, як ми відлагодили якийсь цікавий проект на макетній платі, ми можемо перетворити його в готовий завершений виріб. В такий спосіб можна створювати електронні ігри, засоби для автоматизації, розумний будинок та багато іншого. Також Arduino є дуже хорошою платформою для робототехніки. На базі Arduino є готові комплекти для збирання роботів, маніпуляторів. Також можна купувати компоненти окремо і проектувати свої власні моделі роботів. Найбільшою проблемою з Arduino в українському інфопросторі є той факт, що, на превеликий жаль, існує дуже небагато якісних матеріалів українською мовою по цій темі. Я дуже хотів би це виправити, саме для того я зареєстрував доменне ім'я arduino крапка org крапка ua, на котрому в скорому часі, я дуже сподіваюся, що зможу зробити це до літа, буде веб-сайт, присвячений Arduino.
А також створив цей канал, де планую регулярно публікувати різноманітні відео по цій темі. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і до нових зустрічей!